Псевдо «Харківський», армієць 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Харкова, водій транспортних засобів, старший технік. Початок повномасштабного вторгнення зустрів у себе в місті. 24 лютого 2022-го вранці прокинувся через гучні вибухи ворожого обстрілу. До війни працював у страховій компанії. Забравши сім'ю, деякий час мешкав у Полтавській області. Потім переїхав до родичів у Суми. Там же в березні 2023 року через місцевий ТЦК долучився до лав 77-ї бригади. Брав участь в бойових діях біля Бахмуту, Часового Яру, Кліщіївки на Донеччині, а також на Куп'янському напрямку Харківської області. Праця в страховій компанії та відсутність будь-якого військового досвіду. До 2022 року армієць на псевдо «Харківський» не міг уявити себе в армійському однострої за кермом камуфльованого автотранспорту в гарячих точках біля лінії фронту. Але повномасштабна агресія Росії, на жаль, все це зробила жорстокою реальністю.
Зустрів в Харкові в 5 часов, як зараз помню, просипаюсь від того, що гримить. Ну, жив в такому районі більше до центра, а вікна якраз виходять в сторону Салтовки. Ну, то есть там Чугуїв, Салтовка, то есть вікна виходять в ту сторону. Сразу не поняв. Ну, гримить, ну, що це може гриміть, вообще непонятно. Вийшов до вікна, 5 часов утра, а воно таке от сіріє, і зарево стоїть красне, це якраз Салтовка горіла. І первое чувство вообще, то есть непонятне, ну, не понимаю, що це, сразу в телефон, телевизор, тишина вообще. В телефоні просидів минут 20. Непонятно, ну, то есть вообще нічого. Ну, воно ж до цього вже нагнітали ситуацію, що там, возможно, війна там і так далі. Ну, поняв, що що-то є, і не зря воно так гриміло і все. Потом, где-то минут через 20, ну, на той момент работал в страховой компании, то есть звоне директор дирекції. Звоне, каже, війна. Кажу, що робимо? Він каже, ну, що каже, надо в офісі, ну, евакуювати техніку, тому що матеріали, там, страхові виплати там, і так далі. Тобто техніка. Перше, це що? Кажу, все, я через 10 минут в офісі. І я вже в 5:30, я вже одівся, пригав в машину, і ще Харків був пустий вообще. Вообще пустий, 5:30, не було практично нікого, це був четверг. Ну, хоча я вже пригнув в машину, у мене служебна машина під домом стояла, і їхав, уже згрібав техніку, ноутбуки. Ну, ноутбуки у мене в основному там така, що вся інформація була, це вся в ноутбуках. Я прискочив до офісу і в машину скидав ноутбуки всі, для того, щоб потім там колегам там роздати. Ну, все, оце перше, то, що я приїхав в офіс, згріб ноутбуки, повністю вкинув в машину, повиключав там всі воду, світ, там все виключив, офіс закрив і поїхав додому. Я після Харківського ХАДі закінчив автомобільний університет, магістр і отрабатував в технікумі, в Харківському автодорожному, ну, треба було бюджет отработати. І я отрабатував, і на той момент, ну, я був інженером і преподавав. І по преподавательській у мене була отсрочка, а після того, як отработав, ну, там 3 года я, ну, почти 3 года я отработав, уже все, уже по возрасту вже списався. Ну, то есть там 27 год було, і я вже списався. І не срочку, вообще даже понятие служби як таковой.
Суто цивільна людина.
Вообще я себе не представляв зброю в руках. Тримав спортивний пістолет чисто в університеті так пострілять. Ну і там з ружа там охотники давали, там пару раз стрельнуть. Все. З Харкова виїхав після обіду в перший же день з сім'єю, на служебному автомобілі, з трьома рюкзаками, в принципі. Пожив трошки по Харківській області, потім пожив в двох містах по Полтавській області. І коли їх уже, от коли освободили Київ, це там де-то в начале літа, ото там кінець весни було, і від Сум вони одійшли. А в мене родичі, ну так, далекі-далекі родичі в Сумах. І в Сумах затихло. І я шукав, де мені присісти, ну, тому що все це время, коли я катався, я робив. Дистанційно, страхова компанія перейшла на дистанційну роботу, і я робив все це время. І мені треба було де-небудь, я готувався до зими, тому що літом я жив вообще де попало, по Полтавській області.
Там, щоб тільки криша над головою була. І в Сумах тоді затихло. Я приїхав в Суми до родичів, пожив 2 неділі. В Сумах тоді тихо-тихо було вообще. Ну, прикордоння там обстрілювалося. Тоді що то Охтирку, там Тростянець, Боромлю тоді освободили, ну, воно все так затихло. І думаю, о, нормально, з сім'єю, тим більше по Полтаві вообще тоді весь Харків в Полтаву переїхав, там в Полтаві Черкаси ще розглядав, ну таке. І я сів в Сумах. Отож, і в Сумах прийшов тоді в воєнкомат, це кінець літа був, прийшов в воєнкомат, став на учет. Ну, у мене по зору я обмежено придатний, в принципі, був по зору. Став на облік, тоді вони сказали, все, все нормально, якщо що, ну, я тоді вже понімав, що там будуть усі. Рано там чи пізно всі будуть воювати. І на облік встав, і потім уже через півроку, на початку, ну, в березні 23-го року, визвали воєнкомат, сказали, все, ти їдеш. Ну, все, сказали, от там три дня. Да, по-моєму, там в понеділок я прийшов, і в четвер мені сказали, все. Кажу, ребята, давайте хоч трошечки довше, в мене майна куча, в мене автомобіль, в мене все, і в мене начальство було тільки в Києві. Я от тоді все майно здав в страховой, на роботі, сказав, все, я уїхав. Ну, отак от я попав в 199-й центр ДШВ. Дуже-дуже важко. Перше, це шок, тому що я, в принципі, я ж не служив, вообще, ну, я не розумів. А коли приїхали там в ліс, просто в палатку, в пусту, розбомблену викинули отак, і все. Тим більше сказали, нічого з собою не брати. Ну, нічого з собою ніхто і не брав, естественно. З рюкзаком все. Було важко, да. Оце ходить, бігать, пригать. Там, ну, було важко, тому що, ну як, спортом займався, там в футбол грав, ну, якась підготовка була. Ну, потім по роботі, воно ж таке, з машини в машину, сів до офісу, приїхав, назад додому точно так же. Особо так ходить, бігать, нічого. А коли от надів на себе бронік, снарягу і повністю все, понятно, що там з ногами були зразу проблеми. Ну, нічого, в процесі, ну, якось ходив і на стрільби все ходив, все робив, ну, було важко, больно, ну, в процесі вилічив і ноги, то есть все нормально стало. Ну і так закончилось БЗВП.
Потім пішов на фах, на автомобільний, на водія під училище тиждень. Ну і все, і так відправився в сторону Бахмута.
Будучи в лавах 77-ї бригади з весни 2023-го, Харківський бачив на власні очі, як стрімко міняється характер бойових дій не тільки через специфіку ландшафтів того чи іншого напрямків фронту, а ще й через еволюцію засобів ураження. Обидві сторони взяли курс на активне застосування безпілотників, і вони стають чи не проблемою номер один на полі бою.
Адаптація була дуже, ну, дуже добра. Так що приїхав я вообще, в принципі, водієм на Хаммер. Тобто підвоз там тягали американську гармату, плюс підвоз до неї БК, ну, хлопців. Хаммер не той, який бойовий, а грузовий броньований. От, в принципі, зразу було непонятно. Ну, то есть ми спочатку сажали до там опитного водія, сідав, заскакували на позицію, там вигружали там хлопців або з гарматою, або там продукти, або БК, ну таке, заскакували. Саме головне було скорость. Тобто заскочили, быстро вигрузили, якщо треба, що-то де-то загрузили, і все. Ну, то есть, якось воно непонятно. Даже коли був той же обстріл, як правило, був це міномет, гаубиця, ну таке, серйозні обстріли були, непонятно було. Ну, то есть, воно падає, щось, ну, як такового страха воно не було. Ну, може, щас уже так непонятно. Ну, тоді як-то воно все це робилось на автоматі, тим більше хлопці були вже опитні, які вже пару місяців перед цим, тому що зайшли вони там в березні, я там приїхав в травні, там до них долучився після БЗВП. Ну, уже як-то воно...
Окрім Бахмуту, на яких напрямках ще довелося воювати?
Коли це вже був кінець Бахмута, Часов Яр, після Часового Яра, коли бригада вийшла, наш підрозділ пішов, долучили до 92-ї бригади. Це була Кліщіївка, Ступочки, ну, трошки смістилися. Ну, той же практично напрямок, просто ми стояли лівіше, а то правіше смістилися.
Там же на Кліщіївку це Біла гора. Ну, після того ще бригада тоді після відновлення не зайшла. Ми тоді нас придали, наш підрозділ придали до 13-ї бригади НГУшної, яка стояла на Серебрянці. Це Кремінна, Білогорівка, Сіверськ, ну, оце там трошки покаталися. Це вже потім, коли ми вже виходили, ми ставали вже в сторону на Куп'янський напрямок, це Лозова, Стельмахівка, оце отам стояли, стріляли, оце ж по Піщаному, по Стельмахівці, ну, туди.
Всюди довелось побувати.
Да. Ну, то есть, дуже, ну, багато, багато, різні напрямки, все по-своєму. І вони дуже-дуже сильно, дуже-дуже сильно відрізнялися в процесі війни. Ну, воно так от часто вже розсуждаєш, змінюється, і самі напрямки дуже-дуже різні. З водія, все, що зв'язано з водіями на будь-якому транспорті, да, копать, копав обов'язково, ну, то есть це не значить, що я водій, я там сів і їду, да, там і їздили, і грузили, і копали, і возили ліс, і строїли бліндажі, і стріляли, ну, то есть треба замінити хлопців, да. Я завтра виїжджаю там в той же бліндаж, я сідаю на зв'язок, я на зв'язку, да, там я зв'язковий. Все, зараз він там не може вибігти, або немає ким там заряджати, от все, я заряджаю гармату, я стріляю. Тобто, ну, все виконували. Треба було сидіти на спостережному пункті, і на спостережному пункті сиділи, виставляли і камеру, і ну, приходилось робити усе. Тобто нельзя сказати, що там от я водій, да, я водій, у мене спеціальність водій, я приходив водієм, я робив все.